Всім привіт! Сьогодні в нас бій телефонів. Розберемо сьогодні сучасний телефон і радянський телефон. І побачимо, хто кого по радіодеталях взує. Так, цей телефон 83-го року. Ну, а цей хрен його знає якого. Цей вже точно. Так, це Малайзія. Ну, коротше, рік тут не зрозуміти. Але це вже приблизно 2010 роки, напевно. Так, ну тут ще від цього сучасного телефона блок живлення на 12 вольт. Розбирати я його не буду. Можна застосувати в електролізі срібла. Так, ну що, розбираємо перше таку непотріб, а потім переходимо до, я надіюсь, суперового телефона. Побачимо, що в них всередині. Підключив я цього телефона в розетку і дивіться, ще говорить, падло.
Здравствуйте, с вами говорит автоответчик. Оставьте, пожалуйста, ваше имя и номер телефона после звукового сигнала. Мы вам перезвоним.
Чули, ще говорить щось?
Новых сообщений нет.
Він мені не потрібен. Хай собі там говорив та й хватить, договорився вже. В першу чергу розібрав телефонну трубку. І дивіться, як він там напічканий. Це капець. Дивіться, що тут робиться. Безкорпусні КМки є. Та ти що, оце так телефончик. В принципі, так непогана платка. Побачимо, що всередині цього. Витягнув внутрішні цього телефона і дивіться, що побачив. Ось оці контакти там, де заряджався телефон. Да. Дивіться, тут посріблені пружини навіть. Я капнув он хромпіка. Ну. І дивіться. Дивіться, яке аж червоне яке. Посріблені пружини в контактах. Ха, прикол. І дивіться, тут ще така була плата, вона зверху була прилампічена до цієї, я її тако раз тако виломав нафіг. І ще тут тако є дещо.
Ну, в принципі, цей телефончик мені й гірші попадалися. Це, в принципі, і тут платка непогана така. Позолота є там ці. Цей виход кабеля на телефон, типа. Тут і там ще один є, коротше. Вход і виход, виходить. Ну, якось так. КМок таких тут нема, тільки безкорпусні. А таких, щоб ціленькі, то немає. Так, ну що, цей телефон, в принципі, ще більш-менш. Розбираємо тепер радянський. Чим він нас здивує? Так, і цей розкрутив. Що, заглянемо всередину? Чим він нас порадує? Та те, тут взагалі ні хрена нема. Це що таке? Це що за бідота? Я довбу. Голо. Окрім мідних трьох катушок, ні хрена толком і немає. Ну що, знімаю плату, побачимо, може, щось сховалося. Розібрав. Ви знаєте, хоч щось, але я тут все-таки знайшов. Ось. Срібні контактики є тут. Там видно їх. Так, на платі немає нічого, якісь кандьори, хрен поймеш, що воно таке взагалі. З цієї сторони взагалі нічого немає. Тут в дзвонику також нічого немає. А от в крутилки, дивіться, раз. І тут також срібні контакти є. Ось. 4 штуки, наче. І там я десь бачив, також виглядає одненький. А можливо й більше. Що, зараз розкручую, хоч срібло витягну з нього. Отакі дві типу релюшки. Тут в правій, получається, тут 4 контакта і ось ще 2. Тут 6 контактиків малесеньких. І тут, получається, 12. Я навіть не знаю, скільки вони, чи в мене ваги щось на них покажуть. Ну, надіюсь, що покажуть. То я навіть не знаю, як їх відлубаю, може з підложкою, напевно, прийдеться відкушувати, бо десь як випаде, то взагалі нічого не знайдеш.
От і підійшов час до підсумків. Це в нас сучасний телефон. Дві гарні платки. Потім посріблення, пружинки посріблені і позолота. Тут так. Тепер оце все, що залишилось від радянського телефона. Ось срібло надлубов 0,2 грами. Коротше, якщо брати по грошах на розбор, то радянський виходить 20 гривень. Сучасний не виходить нічого. Але тут цікаві плати. Тут плат нема, тільки отака фігня на платах. І ще в цьому мікрофоні, дивіться, що з цієї сторони. Мікросхема. А це як то окуклений, але я такого не бачив ще ніколи. Знаю, що в мікрофонах буває КМ-ки стоять, але це щось отаке. Може, хтось знає, що це за якийсь конденсатор, то напишіть, що воно таке. Там щось пише плюс 60, блін, плюс 68, 3 вольти. Плюс-мінус, плюс-мінус. Хрен його знає, що це таке. От такі в нас результати. Коротше, получилась нічия. Так що якось так. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.